Міжнародна місія Слово Боже, мир вам. Послання до Єфесян, 5 розділ з 22 по 33 вірші. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Бачимо, в цьому місці Писання є показано про відповідальність у сімейних стосунках. Тобто є відповідальність прописана чоловіку, є відповідальність прописана жінці. Коли кожен пильнує над своєю позицією чоловіка і дружини, тоді щастя і любов не припиняється, а лише примножується.